Джейсона тепер офіційно підтверджено як колишнього військового. На його плечі видно татуювання, яке, ймовірно, вказує на те, що він служив в десантних військах. Він привабливий чоловік, який часто привертає увагу жінок на вулиці. На початку гри він працює на місцевого наркоторговця на ім'я Брайан. Однак на офіційному сайті зазначено, можливо, настав час спробувати щось нове. Це, ймовірно, і є тим поштовхом, який змушує його та Люсію замислитися над великими пограбуваннями. Наразі не підтверджено, як саме Джейсон знайомиться з Люсією. Однак після її виходу з в'язниці ми бачимо, що вона носить електронний браслет на нозі. Це можна помітити в рекламних матеріалах гри. Також її видно під час виконання громадських робіт. Зустріч з Люсією може стати як найкращим, так і найгіршим, що сталося в житті Джейсона. Джейсон зображений як людина, що добре орієнтується на природі, а також як майстер на всі руки. На ньому футболка із зображенням морської охорони з написом «Продаж і обслуговування», що може вказувати на його минулу або поточну роботу. Ймовірно, він працює або працював у цій сфері паралельно зі співпрацею з Брайаном.